Розпочинаємо другий день нашого християнського табору з нових ідей. Зустрічаємо наших дітей, молимося, провадимо активну руханку. Ось дружина. Тут аніматор Станіслав, і навіть пані Анна сьогодні з нами. Приємно, коли старше покоління теж з нами на одній хвилі. Команди працюють наповну, обирають свій біблійний сюжет, який буде відтворюватися наприкінці дня. Читають, радяться, думають, аналізують. Сьогодні вивчаємо Біблію не зі сторінок, а з пригод. Голоси дітей наповнюють простір храму теплом і радістю. Це той звук, що точно підносить до неба. Далі перегляд мультфільму. Звичайний мультфільм аж ніяк. Він торкає серця, змушує задуматись і говорить про Ісуса Христа. Час обіду, всі трохи зголодніли, бо емоцій і руху було вдосталь. Але мультфільм настільки захопив, що ми його додивилися до кінця навіть після обіду. А тоді біблійні сценки, емоції справжні, слова зі змістом, рухи з натхненням. Вони не просто грають, вони проживають історії зі Святого Письма, а потім море води, драйву і сміху. Пройди крізь кільце і не розлий воду. А кульки з водою і ковдри – це взагалі новий рівень командної гри. А завершення тихе, важливе, справжнє. Молитва за наших захисників. Що ж буде далі? Очікуйте в наступних відео.